Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І будемо радіти, тому що Він і справді воскрес, Він і справді зараз поряд з кожним віруючим. І хочу розповісти історію, яка написана в Євангелії від Йоанна, чотирнадцята глава. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, віруйте в мене. Це Ісус каже своїм учням. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам, іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернувся і вас до себе візьму, щоб ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Фома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь. Ісус до нього, я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали. Відтепер знаєте його і бачили. А Филип йому, Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачить, той бачить Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віриш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці й Отець у мені, а коли ні, то через самі діла вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що я їх роблю, а й більше від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. І все, що попросите в ім'я моє, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився. Вчиню, коли будь-що проситимете в моє ім'я. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, і дасть він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Той, у кого мої заповіді, і хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того й мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Юда ж не Іскаріотський мовить йому: Господи, що таке сталося ще не в світові, а нам ти себе об'явиш? Ісус же озвався до нього, кажучи: коли хтось мене любить, той слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло. А хто мене не любить, той слова мої не береже, і слово, яке ви чуєте, не моє лише Отця, який послав мене. Це мовив я до вас, коли з вами перебував, а Утішитель, Святий Дух, якого Отець в ім'я моє зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається.
Ви бо чули, що сказав я вам, відходжу і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи б, що я до Отця йду. Отець бо більше, ніж я. Нині сказав я вам те перед тим, як воно настане, щоб коли настане, увірували ви. Небагато говоритиму вже з вами, надходить бо князь світу цього. Щоправда, у мені немає він нічого, але щоб світ знав, що я Отця люблю, то так, як Отець мені заповідав, я й чиню. Уставайте ж, ідімо звідси. Я виноградна, я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плода давала. Уже й ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині? Ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені, я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згорять. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лише забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославля... прославляється, коли ви плід щедро приносите. Тож і учнями моїми станете. Як мене Отець полюбив, так і я вас полюбив. Перебувайте в моїй любові. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати, як і я зберіг заповіді мого Отця, і в його любові перебуваю. Я казав вам так для того, щоб була у вас моя радість, і щоб ваша радість була повна. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможний любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли й плід принесли, та щоб тривав ваш плід, а й щоб усе, про що б ви тільки попросили в Отця во моє ім'я, дав вам. Ось що вам заповідую, щоб ви любили один одного. Ненавидить вас світ. То знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік. Слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше.
Та все те робитимуть вам за <clears throat> моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха б не мали. Та нині нема їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той й Отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха б не мали вони, а так ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано, зненавиділи вони мене без причини. Як прийде утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця приходить, то він свідчитиме за мене, та й ви свідчимете, ви бо зі мною від початку. Повідав я вам те, щоб ви не зневірилися. Виключать вас із синагог, а й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Чинитимуть вам те, бо ані Отця, ані мене вони не спізнали. Сказав же я вам це, щоб ви нагадали те, що я вам говорив, коли прийде ота година. Спочатку не мовив я вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і жоден з вас мене не питає, куди йдеш. Та що я вам це сказав, то серце ваше смутку сповнилося. Кажу вам, однак, правду, ліпше для вас, щоб я відійшов. Бо коли не відійду, то утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості, в засуді. Щодо гріха, бо не вірують в мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите. Щодо засуду, бо князь цього світу засуджений. Багато що я маю вам повідати, та не перенесли б ви нині. Тож, коли зійде той Дух істини, і він наведе вас на всю правду, він бо не промовлятиме від себе, лише буде повідати, що вчує, і звістить те, що настане, і прославить він мене, бо з мого візьме й звістить вам. Усе, що Отець має, моє. Тим то й сказав я вам, що він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви не побачите мене більше, і знову ще трохи, і побачите мене. Я бо йду до Отця. Тоді деякі з його учнів зговорили між собою, що воно значить те, що він говорить, ще трохи, і ви мене не побачите, і знову ще трохи, і побачите мене. І оте я йду до Отця. Казали отже, що воно означає оце трохи, про яке він говорить, не знаємо, що він хоче сказати. Ісус же, відаючи, що вони бажають його спитати, мовив до них: розпитуйте один одного, що я хотів сказати словами ще трохи, і мене не побачите, і знову ще трохи, і побачите мене. Істинно, істинно говорю вам, голоситимете, ридатимете, світ же радітиме, журитиметесь, але журба ваша у радощі обернеться. Журба жінці, коли вона народжує, бо година її вибила. А вродить дити-, дитятко з радощів, що людина на світ народилася, вже й пам'ятати про болі немає.
Оце й ви нині в журбі, але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. І того дня ви не будете питати мене нічого, істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки попросили в Отця, він дасть вам моє ім'я. В ім'я моє досі ви не просили нічого, просіте ж, і ви одержите, щоб радощів ваших було вщерть. Оповідав я вам про те притчами, надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас, лише одверто про Отця звістую вам. Ось того дня проситимете ви в моє ім'я, і я вже не кажу, що за вас Отця буду благати. Отець бо й сам любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов на світ, і знову полишаю світ, і до Отця повертаюся. Мовлять до нього учні: ось заговорив ти одверто, і ніякої не оповідаєш притчі. І спізнали ми тепер, що ти всесвідучий, тож не потрібно тобі, щоб хтось тебе запитував. Ось тим і віруємо, що від Бога єси вийшов. Відповів їм Ісус: віруйте нині, ось надходить година, і тепер вона, коли то розсіятися кожен у свій бік, а мене самого полишите. Та я не сам, бо зі мною Отець. Казав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете та бадьортеся, бо я подолав світ. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому. А вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного істинного Бога, і тобою посланого Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив твоє ім'я людям, яких ти від світу передав мені. Вони були твої, ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово твоє. Нині збагнули вони, що все тобою дане мені від тебе. Слово бо тобою мені дані, я їм дав, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від тебе я вийшов, і увірували, що ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких ти передав мені, бо вони твої. І все моє твоє, твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більше не у світі, а вони у світі. І я до тебе йду, Отче святий. Заради імені Твого бережи їх, тих, що їх ти мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, тих, яких ти передав мені, я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і кажу те у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть.
Слово Твоє передав їм, тож ненавидів їх світ, не від світу, бо вони, так само, як і я не від світу. Не молю, щоб ти узяв їх від світу, лише, лише щоб зберіг їх від лихого. Вони не від світу так само, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині, слово Твоє істина. Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, але й за тих, які завдяки їхньому слову вірують в мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що ти мене послав. І славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно так само, як і ми одно, я в них і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що послав єси мене, та й злюбив їх, як і злюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, ті, яких ти мені передав, перебували там, де і я, щоб вони були зі мною та й побачили мою славу, яку ти дав мені. Бо полюбив єси мене перед заснуванням світу. Праведний Отче, світ не спізнав тебе, але я тебе спізнав, та й оті спізнали, що послав єси мене. І об'явив я їм твоє ім'я, і об'являти буду, щоб любов, якою ти полюбив мене, в них перебувала, а я в них. Промовивши це, вийшов Ісус зі своїми учнями на той бік Кедрону потоку, де був сад, куди увійшли він та його учні. І Ісус, він тут розповідає, що він не був сам, а що з ним був Отець Небесний, Бог, який створив небо й землю, Творець світу, він був в Ісусі Христі. І що Ісус, Він творив діла свого Отця, і Він казав слова свого Отця, Він казав істину і Він казав правду. І Він каже тут таку заповідь, що просіть у Бога, і Бог вам відповість на вашу молитву, щоб радість ваша була велика. І, і Він каже, радійте своїм учням. І це правда, зараз всі ті, хто вірить в Ісуса Христа, хто приймає зараз Ісуса Христа, ми стаємо Божими дітьми, і Бог тепер наш Отець. І Він каже, просіть, і ви отримаєте. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Твоє, Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що ви отримали пробачення і що Ісус Христос, Він ввійшов в ваше серце і тепер буде жити у вас.
І просіть у нього тепер все, що вам потрібно, і Бог вам дасть. І Ісус Христос, Він є дорога й життя, Він є істина, і потрібно вірити Його словам. І якщо ми будемо перебувати в цій істині, перебувати в Його словах, то ця істина, вона буде нас звільняти від поганих звичок, від хвороб, від всього поганого, від лихого. І Ісус Христос, Він справді є Господь і Він є Цар, і Йому належить вся влада в цьому світі над всіми речами. І потрібно вірити, що Він Господь над усім. І, і Він має владу зціляти всі хвороби, Він зараз має владу давати життя, пробачати гріхи. І, і якщо у вас є така потреба в зціленні, якщо щось поневолює ваше тіло, то покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, Дух Святий, зійди зціляючою силою на цю людину. В ім'я Ісуса я наказую, нехай зникне всякий дух немочі, геть пішов з цієї людини, залиш її. В ім'я Ісуса я маю владу і я даю життя вам. Я кажу, геть пішла смерть в ім'я Ісуса. Нехай сповниться життям кожна клітинка в вашому тілі. Нехай прийде зцілення кожної клітинки в вашому тілі в ім'я Ісуса Христа. Нехай відновиться весь організм в ім'я Ісуса. Нехай відновиться робота нирок, нехай відновиться робота печінки, нехай повністю відновиться робота серця в ім'я Ісуса. Нехай відновиться робота жовч, жовчного міхура в ім'я Ісуса. Нехай повністю відновиться вся кровоносна система, тиск, нехай прийде в норму в ім'я Ісуса. Нехай відновиться цукор, нехай зникне всяка алергічна реакція в ім'я Ісуса, я наказую. Нехай прийде мир і спокій в вашу душу. Я наказую тобі, геть пішов всякий дух, який при, приносить пригнічення в ім'я Ісуса, депресію, геть пішов. І я кажу, Божий захист на вас, на вашу родину, ваш дух всередині вас в ім'я Ісуса, мир і спокій і радість. І будемо просити в Бога і вірити в те, що Він нам дає, тому що ми віримо в Ісуса Христа і просимо Отця Небесного зцілення, і Він дає нам це зцілення, Він дає нам захист і Він дає благословення. Я благословляю діла ваших рук. Я благословляю все, що ви задумали на добро, щоб воно сповнилось в ім'я Ісуса. Я благословляю ваших діток, нехай вони будуть успішні, нехай вони процвітають в ім'я Ісуса. Нехай ваш дім буде як рясний сад, нехай буде процвітання і примноження в ім'я Ісуса. І Бог миру нехай буде з вами. Амінь.